Путін провів телефонну розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Сторони обговорювали Іран і домовилися про зустріч в Китаї. Про це заявив радник диктатора Путіна, такий собі Юрій Ушаков. Про це повідомляє їхні пропагандистські інформагентства. Цитуємо цього Ушакова. Обидві сторони, себто Росія та КНР, дотримуються ідентичних підходів, рішуче засуджують дії Ізраїлю, які порушують статут Організації Об'єднаних Націй та інші норми міжнародного права. Москва і Пекін принципово виходять з того, що врегулювання ситуації, що склалася, і питань, пов'язаних з іранською ядерною програмою, немає силового рішення, а має бути досягнуте виключно політично-дипломатичним шляхом. Він також розповів, що Путін проінформував Сі про свої останні міжнародні контакти, а саме про телефонні розмови з ключовими гравцями в контексті ізраїльсько-іранської війни. Підтвердив готовність Росії здійснити в разі потреби посередницькі зусилля, сказав Ушаков. Він додав, що сторони також обговорили і двосторонні відносини Китаю та Росії. Одні інформаційні агентства пропагандистські в Росії кажуть, що запланована зустріч начебто на 31 серпня, 3 вересня. Інші кажуть, що вже домовлено чітко про те, що 2 вересня диктатор Путін буде в Пекіні зустрічатися і бити поклони Сі Цзіньпіню.